Потужну енергію для зимового обігріву свого організму людина отримує від їжі, тому худнути у цю пору року не варто. Навпаки, рекомендується якомога більше споживати зернових, овочів та фруктів. Поруч прилавків з фруктами – аншлаг щодня. Перелік замовлення класичний.
Лимон, апельсина, яблука, чесник, ну і мандарини, гранати. Гранати люди купляють дуже.
Зігріваючу енергію створюють також білки, а це молочні та м'ясні продукти. Продавці зізнаються, нині сало у пошані.
Сало з чесником, з цибулею, хто як, хто сире їсть сало. Ну, сало зараз подорожчало, 35 гривень, 38 кілограм сало. Якщо гарне, смачне сало, домашнє, дійсно домашнє.
Кращого ліку, аніж мед, у світі немає, переконана Олена Антошків. Каже, солодка мікстура має безліч необхідних мікро- та макроелементів, а це добре підтримує імунну систему людини.
Любий мед, який людині на смак подобається, той саме більше принесе користь. Майський мед, він переважно такого кольору, білий або жовтявий. То він такої консистенції, він такий більш маслянистий. Гречаний, він темного кольору. Його переважно старші люди люблять, бо він такий дуже ароматний. Дітям беруть більше майський.
Під час сильних морозів у раціоні обов'язково має бути жирна їжа, наголошують лікарі. Зима не час для дієт. Івано-франківчанки на рекомендації лікарів не зважають. Ненависні калорії рахують завжди.
Переважно їмо так каші, рисова, гречана каша, ми так вживаємо, більше тепліше було. Ну, сало ми не дуже.
Купляємо всякі фрукти, переважно яблука і лимони, ну, банани, апельсини, ну, мед, чай з медом, чай з ромашки п'ємо.
Протигрипозних рецептів івано-франківці перелічують чимало. Утім, найпопулярнішими вважають калиновий чай або з лимоном, а ще улюблене сало з часником. Лікар-травознавець до популярного переліку додає ще кілька рецептів.
Шипшина, малина, калина. Далі із настоянок іде золотий корінь, терлич, бархат амурський.
Харчування при температурі мінус 20 має бути приблизно таким: ситний сніданок плюс обід. А ще бажано, аби у раціоні завжди був присутнім гарячий суп. А от на вечері можна зекономити. Вона має бути легенькою. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.